Привіт, друзі! І знову ми знаходимося на участку, де посаджений садок. Як бачите, щепини старі. І ми цей садочок будемо корчувати і підготовлювати участок під посадку малини. Ось ми вирізали садочок, вже більше грубше забрали на дрова, почистили від гіляк, їх скинули. Ось рядочок, потім ми їх вигорнемо. І зараз приїхав ескаватором, буду корчувати ось такі пеньочки. Пеньочки є різного діаметру. Ось. Є ось такі, є набагато більші. Так як це садок якби не старий, але тут все одно дуже багато підсаджено молодого було. Ось. В планах посадити маравілу. Десь соток з 50, напевно, буде маравіли. Подивимося, можливо, чуть-чуть більше. Це дивлячись вже, наскільки вистачить саджанців. Все остальне будемо досаджувати Джоан Джеєм. Ось такі, бачите, ну, він різний діаметр є. Будемо корчувати ось таким тракторцем.
Ось так виходить. Навіть дуже непогано. Вириває практично всі коріння. Місцями чуть-чуть зариває. Але я думаю, що зореться і буде добре. Все, закінчили корчувати. Розкорчували, вигорнули, зачистили площу. Зараз приїхав, зарівняю ще ось такі ямки. І землі, де я понаривав, бо тоді не зарівнював, бо були геляки, не хотів вінігрет зробити тут. Ось. А зараз пройдусь, бистренько по рядочках позарівнюю всі ями. І десь батько взаді їде, буде зразу горати цей участок. Третій рядочок йдемо, по кругу ходимо. І ось так класно виходить. Все, доорюємо поле. Після оранки пустимо фрезу. І після фрези будемо садити.
Після оранки пройшлися фрезою, розробили. Получилося гарно. Ось так прям як пісочок розробилося. Зробили розбивочку, натягнули ниточку. І ось так по ниточці садимо. Перед тим як садити, ось привеземо саджанці. І ось тако ми робимо. Ось таке коріння, в принципі, нормальне. Ось тако. Буквально на 2 хвилини ось так поставили саджанці, вони помокли, витягнули і садите. Після того, як посадили, показую. Ось так ви посадили саджанці. І при самій землі ось так зрізається. Прям при самій. Не потрібно лишати там 10 см, 15. Зрізаємо при самій землі. Тоді приживаємость в щепи в рази краще. Ось так, при самій землі. Зрізали, зрізали і все. І посадка, скажімо так, закінчена. Можна при бажанні зараз теж покажу. Ми, звісно, цей участок не підживлюємо, так як немає сенсу. Ми так рахуємо, вже по весні лучше всипемо. Ось показую. Копаєте яму лопатою. Ось ви викопали. Ось викопали яму. Поставили саджанець, присипали ось так чуть-чуть землею. Взяли нітроамофоску або салітру. Краще, на мою думку, нітроамофоску. Ось так, допустимо, чуть взяли. Там 2 чайних ложки, чайну ложку буквально. Отак посипали і загорнули ямку повністю. Після цього всього посадили рядочок, вернулися, зрізали при самій землі. Оце буде правильною посадкою. І прийметься малина гарно і зразу буде підживлення. Після цього всього ранньою весною сходить сніг і по талому снігу кидаємо теж нітроамофоску або салітру. Якщо кидаємо салітру, то кидаємо по талому снігу і буквально через місяць під дощик, коли йде дощик, теж сипемо по рядочку салітру. Якщо нітроамофоска, то кидаємо лише все на все один раз. Ось так. Це буде вважатися правильною посадкою і нічого там лишнього видумувати не потрібно.
Якби. Бо багато хто що там видумує, придумує щось таке цікаве. Я рахую, що того не треба. Так як ми займаємося малиною, практикуємо, садимо не 5 соток, не 10, садимо в рази більше. Маємо практику. Отже, можете садити так, як ми, і не будете горя знати. Все буде гарно приживатися і будете мати гарний врожай. А всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.